У середу, 11 жовтня, на Сумщину з робочим візитом у рамках всеукраїнського туру завітала делегація Національної служби здоров'я України на чолі з головою НСЗУ Наталією Гусак, аби обговорити перебіг реалізації та розширення на регіональному рівні державної програми реімбурсації «Доступні ліки».
Наразі в нас фактично програма «Доступні ліки», вона має більше 600 найменувань лікарських засобів. За такими напрямками, як серцево-судинні захворювання, діабет першого, другого типу, це також, відповідно, хозли, це також розлади психіки, це також хвороба Паркінсона, астма. Ми в цьому році на початку року додали імуносупресивні препарати, це препарати, які потрібні людям, яким пересаджують органи. Ми також додали сюди препарати, які знеболювальні для людей, які мають хронічний біль і є паліативними пацієнтами. Ми також додали вчора, фактично позавчора, в нас запрацювала програма реімбурсації тест-смужок. І ось це перші медичні вироби. Ви знаєте, що от ми підрахували, людині з діабетом першого типу в місяць треба близько 1000 гривень власних коштів потратити для того, щоб відповідно вимірювати рівень цукру в крові. Наразі така людина може за електронним направленням від відповідно спочатку ендокринолога, потім сімейного лікаря отримати ці тест-смужки в аптеці безоплатно або з певною доплатою, з частковою, залежно від того, яку тест-смужку вона обирає.
Аналітика свідчить, що із початку поточного року в Сумській області видали понад 408 тисяч електронних рецептів на доступні ліки, на підставі яких 326 аптек, що є учасниками програми, станом на початку жовтня отримали вже 9,5 мільйонів гривень.
Програма «Доступні ліки» насправді вона для нас є такою, яка наразі в пріоритеті, тому що ми розуміємо, що ми її розвиваємо, ми розуміємо, що вона суттєво може вплинути на стан загалом захворюваності, контрольованості певних хронічних захворюваностей відповідно в цей важкий час. Але одночасно з цим ми бачимо, що в нас і досі є певні населені пункти і в вашому регіоні, де ми бачимо суттєву недоступність, так, до цієї програми, тому що людині потрібно їхати за багато кілометрів, а це іноді десятки кілометрів до аптеки, яка є учасником програми, для того, щоб отримати безоплатно лікарські засоби.
На прикордонних територіях, що потерпають від постійних ворожих обстрілів і мають перебої зі світлом та інтернетом, уряд дозволив виписувати і відпускати доступні ліки також за паперовим рецептом чи дистанційно, щоб забезпечити населенню безперешкодний доступ до життєво необхідних препаратів. Доставка в прикордонні громади пов'язана з низкою ризиків, але все ж таки здійснюється.
Тут варто зазначити, що ми постійно спілкуємося з кластером в сфері охорони здоров'я. Це такий Створений міжнародними організаціями як реакцію на надзвичайну ситуацію, як реакцію на війну в Україні. І зараз достатньо багато міжнародних організацій. От буквально навіть в понеділок я зустрічалася з однією з такою, які готові довозити на такі території, готові довозити необхідні лікарські засоби для того, щоб люди мали можливість ними скористатися. І так само через мобільні бригади, чи, наприклад, Всесвітньої організації охорони здоров'я, які сформовані.
У найближчих планах НСЗУ щодо програми «Доступні ліки» заплановано розширення переліку лікарських засобів, зокрема за психічними і серцево-судинними напрямками, та забезпечення доступності до них навіть у найвіддаленіших селах прикордонної Сумщини.